Чути, чути, чути дзвін, ллється пісня в кожен дім. Старий рік вже за горами, рік новий вітайте з нами.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Ми прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих ми людей минати.
Благословіть нас, господарі, щедрівки співати, цей дім звеселяти.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене.
От тобі на, зовсім пам'ять старий втратив. Щедрий вечір на дворі, а він про жито згадує.
Бабо, не починай. Логіка очевидна. Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця. То коли говорять? Правильно, у січні, а сіють коли? Навесні.
Діду, припинив би ти читати все підряд. Ти ж з телефоном, як мавпа з гранатою.
Та навіть співають же: щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька. Ти коли-небудь бачила ластівку у січні?
Ох, зовсім з глузду з'їхав, не приведи Господи.
Чого це не приведи? Я ж привів. На щедрівки що роблять? Правильно, козу водять. От я й привів. Знайомся, бабо, це твоя сестра.
Та тьху на тебе, ти б краще генератор людям привів, хоч би користь була.
Така від неї глянь, яка користь. Глянь, як весело. Ти, бабо, нічого не тямиш у великих традиціях. Коза – це ж дохристиянський символ врожаю.
Я перепрошую, довго ще?
Завжди.
Діду, схаменися. Світ хрестили ще 2023 роки тому.
Може й так, я при тому присутній не був. Саме коза допоможе нам перемогти Росію. Ей, стара, ти що там шукаєш?
Телефона твого, інтернет тобі виключити хочу, аби ти менше всяких тарологів слухав. Теж мені лауреат битви екстрасенсів.
Ні, ну ви серйозно? Ви куди мою дружину забрали?
Ей, то моя. Бабо, я ж тобі казав, коза то твоя сестра.
Так, стоп, що ви робите? Кожен щедрий вечір одне й те саме. Водять ту козу, водять, як ніби люди ніколи кози в житті не бачили.
Якщо чесно, я не бачив. Ти у мене перша така тварина.
Що?
Так, годі, подивились і хватить. Гайда додому, там семеро козенят чекають.
Ой, ні, не піду. Хай трошки з татом побавляться, бо вони мене геть змучили, а я хоч трошки людей побачу.
А чорт би тебе побрав.
Викликали? Щедрого вечора всім.
О, а ти де шляєшся? Українці роботу для тебе мають.
Яка ще?
Та там в одному бункері дід сидить, треба його прибрати. Не мене, не дивись так на мене.
Ні, на жаль, я не можу.
Чому?
Я начальство не чіпаю.
Ой, який жах, він у вас уже за начальство.
То ви ще його з поплічниками не бачили.
А цур тебе. Ти мені краще скажи, як дітей зацікавити навчанням?
Як дітей зацікавити? Чим там?
Зрозуміло. Дякую.
Так, годі, віддавайте мені козу.
Не можемо.
Чому?
Нам її Америка в рамках ленд-лізу прислала.
Як смішно. Ти мені краще скажи, у тебе капуста є?
Уже не дуже. Ми поки з вами тут розмовляємо, козенята її вже доїдають.
На, тримай. Це у рік зайчика таке у кожній хаті має бути.
Ти ще б козі баян дала.
Чу, секунду. На, тримай. Для тебе теж є подарунок.
А для України є щось?
Звісно, щас приведу.
Напевно, за патронами пішла.
За патроном. Інтернет читати треба.
Знайомтесь, це бавовнятко.
Так, ми, українці, оголошуємо 2023 рік роком бавовни на Росії.
Щедрого вечора всім!
Темні гірлянди, похмурі ялинки, все в цьому році не так. Та у душі завжди вогник іскриться, усмішка освічує нам. Хай в році новому буде вдосталь усього: тепла, світла, обіймів, часу, часу на родину, часу на мандрівки, часу працювати і радіти життю. Хай перемога вірветься до нас, щоб щасливі були всі дні у нас.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди з хати до хати, добрих друзів, добрим словом, серцем привітай. Стали в парі
Стали в парі стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Килим, килим, килимочку, клич гостей оселі, і співанкою гучною розстелись постелі. Вітер басом, вітер басом, а скрипками хуга, бубон місяця нагрівся від круга до круга. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Сніговиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки вихилясом, аж регочуть вони. Хто там, хто там, в шибку стука, може, гість далекий, може, змерзли біля вікон молоді смереки. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно.
Ми щедрівки заспівали, щастя й радості бажали.
У цю складну для всіх нас днину вітаєм неньку Україну, всіх українців, їх родини, всю нашу націю єдину.
Щоб росла у вас пшениця і вродила вся пашниця.
І щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Бажаємо легкого вам навчання і друзів справжніх відданих завжди. Нехай в житті здійсняються бажання і зникнуть смутку на ковдрі снігу всі сліди.
Щоб жили у цьому місті років 100, а може й 300, щоб співали всі пісні у щасливі мирні дні. Хай вам радості прибуде, хай у світі мирно буде.
А від дітей бажаємо колективу терпіння, сил та креативу. Бажаємо на швидше перемогу і крокувати разом нога в ногу.
Щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші.
І щоб гривні та зелені набивали вам кишені.
І щоб худоба у вас була, а для нас солодка здоба.
Як піде цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Щоб негаразди оминали Натхненням повнилися мрії, щоб в душах ваших не згасала надія й віра в перемогу.
Хай будуть в році цім лиш мирні днині, тож слава неньці України, щит всього світу ця держава, тож нашим всім героям слава!
Та й з цими словами бувайте здорові! Спасибі за ласку, за світло любові. В дорогу усім нам треба рушати, увечір святковий усіх привітати.